Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Пропоную вам послухати вірші про весну. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. Ой, весна, весна, днем красна, що ти нам, весна, принесла? Принесла я вам літечко, щоб родилося житечко, ще й озимая пшениця і усякая пашниця, ще й червоні квіточки, щоб квітчались діточки. А весна іде, як фея, серед шуму і пісень, ніжна, ніжна, як лілея, в квітах яблунь і вишень. Всюди зазирає, все живе вітає, йде і сіє срібний світ, прикрашає білий світ. Вийшло сонечко із хати, для весни сорочку ткати, на верстаті веселково враз поставило основу. Вийшла в сонечка тканина, легка й ніжна, мов хмарина, а весна кравчиня ловка, має нитки, має голки, одяга в ясні обнови всі поля, сади й діброви.